Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, а ви любите їздити в гості до бабусі та дідуся? Які вони у вас? Так, добрі, турботливі. Тоді поїхали, побачимось. А якщо їм потрібна наша допомога? Ми їм допоможемо, а поїдемо ми на автобусі. Ну, що, малята, рушаємо. Щось бабусі і дідуся ніде не видно. Мабуть, готують обід. А хто це нас зустрічає? Так, малята, це собака, звуть його Дружок. Чомусь Дружок нас не хоче пускати в подвір'я. Гавкає і не пускає. Дітки, а давайте погладимо Дружка. Який він? Гарненький, пухнастий. Малята, а хто разом з Дружком? Правильно, це котик. Звуть його Мурчик. Як він муркоче? Який він? Пухнастий, маленький. Дітки, подивіться, що трапилося на подвір'ї. Птахи й тварини розбіглися. Дідуся і бабуся просять нас з вами їм допомогти. Качок і гусей повернути на озеро, а тварин паститися на луг. Гойда, гойда, гойдала, де кобила, там лоша, де корівка, там телятко, де качечка, там каченятко, де гуска, там гусенятко, де свинка, там поросятко, де кізонька, там козенятко. Малята, дідусь і бабуся дякують вам за допомогу. Дітки, а у вас є бабуся і дідусь? Чим вони вас пригощають, коли ви до них приходите у гості?
А нам, малята, пора повертатися додому. Бабуся нам приготувала смачні оладки. Ладки, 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 напечу оладки, пишні та рум'яні. Ось ми і повернулися додому. Я сподіваюся, що вам було цікаве заняття. А я вам кажу до побачення, дякую за увагу.